На Полтавщині питання оздоровлення учасників АТО серед пріоритетних. Станом на 1 грудня 2015-го на обліку в реєстрі осіб, які мають право на пільги, перебуває 3940 учасників бойових дій, із них 57 – інвалідів війни та 100 – сімей загиблих. Для них уже закупили 1680 путівок, що становить 84% від потреби. До кінця року заплановано придбати ще 330 путівок.
Ставиться завдання до 1 січня охопити оздоровленням і вийти на показник 100% від всіх демобілізованих військовослужбовців і членів їх сімей, тобто ми будемо мати показник десь 2030 осіб. Це дійсно буде составляти 100% від усіх бажаючих, які на сьогоднішній день потребують оздоровлення і які демобілізувались в першій, другій, третій хвилі демобілізації.
Фахівці районних та міських центрів соціальних служб відвідали 2891 сім'ю військовослужбовців, які проходили службу на сході країни. На кожну з них завели відповідний соціальний паспорт. Уже в лютому 2016-го, під час четвертої хвилі демобілізації, в область має повернутися ще близько 2000 осіб.
Є прохання продовжити вказану роботу щодо оздоровлення на слідуючий рік. Чому? Тому що саме завдяки обласної програмі надається оздоровлення і реабілітація в перші дні після демобілізації.
В результате проведенного анкетирования провели мы уже более половины, мы уже провели анкетирование по всей Полтавской области, по всем районам, по всем городам областного значения. <clears throat> Могу сказать следующее. По оздоровлению демобилизованных военнослужащих, проходивших военную службу в районах проведения АТО, Полтавская область впервые в Украине ввела в областную комплексную программу порядок организации отдыха с предоставлением оздоровительных услуг демобилизованных военнослужащих, участников АТО. И самое главное, что бойцы имеют возможность отдыхать со своими семьями.
Голова облдержадміністрації Валерій Головко роботу соціальних служб відзначив. Разом із тим нагадав, що її припиняти не можна і сподівається на підтримку новообраної Полтавської обласної ради.
Я хотів би, щоб ми звернулися до центральних органів влади, до Кабінету міністрів, якщо буде необхідність, ми винесемо це питання і на сесію обласної ради, щоб було звернення депутатського корпусу, саме в форматі надання грошової допомоги на оздоровлення. І, до речі, позавчора, коли президент вручав квартири загиблим родинам учасників АТО, то там прозвучала дуже цікава теза, що не квартири ми повинні забезпечувати, а забезпечити грошима. І родина сама тоді визначається, де вона придбає квартиру, там, на вторинному ринку, на первинному ринку. Це повинно стосуватися сьогодні і оздоровлення.